Перший прилад, про який я розповім, це один П Н п'ятдесят вісім, або його називають Ен Ес Пе У. Ночной стрілковий прицел універсальний. В чому
В нас є потреба вести бойові дії не тільки вдень, але й вночі. Для ведення вогню вночі використовуються приціли універсальні Ен Ес Пе У, а також коліматори з приладами нічного спостереження Т Н М чотирнадцять.
Приціл складається з корпусу, в якому знаходиться електронно-оптична система, яка преобразує інфрачервоні випромінення в картинку, яка дозволяє бачити на зеленому фоні ціль або місцевість.
Два сімерки, коліматора одну сімерку.
По три патрона, у вас є дві мішені, в одну мішень стріляєте ви з ночника, другу з ен ес пе у.
Де Біг Мак? Біг Мак швидше.
Не попутайте. По готовності вогонь.
О, так от лучше.
Це ж з коліматорами типа, да?
Особовий склад проводить стрільбу для порівняння, о, стріляє зміна з Ен Ес Пе У і стріляє зміна з приладом нічного бачення і коліматором.
Та ми вбиваємо. Ну ще не вбив поки.